Доброго ранку усім! Телевізійний канал "Лтава" вас вітає, дорогі друзі. Палкі і щирі ранкові вітання надсилає вам наша творча команда. Програма "Ранок на Лтаві" запрошує у гості талановитих, успішних, неординарних полтавців, про яких розповідаємо вам на всю Полтавщину. Бачить нас 1,5 мільйона глядачів і навіть більше. Можна нас дивитись в інтернеті. Майте на увазі. Є така функція.
Хто ж завітав до нас, давай розкажемо.
Обов'язково Ярослав розкриє усі таємниці.
До нас завітали керівник інструментального ансамблю "Сувенір" Олександр Опошнян і барабанщик того ж таки ансамблю "Сувенір" Роман Пилипенко. Доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми раді, що ви свій новий день розпочинаєте разом з нами з програми "Ранок на Лтаві". Більше того, у студії прямого ефіру. Поговоримо сьогодні про такий чудовий ансамбль "Сувенір". Учасників цього колективу ми запросили до нашої студії. Ну, фірмове запитання: як же розпочинаєте свій день? Як сьогоднішній день розпочався? Складно прокидатися?
Ну, як складно. Спочатку ми розпочинаємо, я свій день розпочинаю велопрогулка, це дуже чудово. От, кожного дня, ну, десь 10-15 кілометрів я накручую.
Проїжджаєте на велосипеді. Чудово.
Так.
Угу.
І тонус на весь день.
Ну, я как барабанщик, я сильно устаю. Барабанщик за час игры теряет 600 калорий. Я пытаюсь выспаться.
Така цікава інформація.
До речі, так, 600 калорій.
<laughs>
Тому що там, знаєте, дівчата підраховують, скільки вони за одне тренування там витрачають. Ну, зустрічали інформацію, там 800-1000 калорій. Ну, це треба у залі добре попрацювати.
Я, кстати, сам недавно только узнал, есть такой барабанщик Майк Манджини, ну, это такая легенда барабанного искусства, и там показывали, ну, измеряли все, там подключали к нему приборы, и реально вот эти цифры, это я не выдумал.
Угу. 600 калорій – це 100% можна втратити за годину.
600 калорий, да. Да. Ну, в ансамбле «Сувенир» я так не потею, так сказать, да, потому что я во многих проектах участвую. Но вот как бы пытаюсь отдохнуть, а потом, ну, потому что бывает так, в 3 часа ночи приедешь там, да, домой и ляжешь спать, ну, куда ты там с утра встанешь?
Звичайно, потрібно набиратися сил, щоб втрачати нові калорії. Так.
Ну, к вам я готовился, я полон сил, энергии, все нормально, да, выспался.
Виспались добре. Це чудово, приємно бачити ваші усмішки. Колектив "Сувенір". Розкажіть, з чого розпочалося усе? Коли створили? Скільки вам років?
Наш колектив "Сувенір" створився приблизно 18 років тому. Розпочинали ми разом з Олегом Куріним, є такий виконавець на бандурі, на сопілки.
Угу.
У нас спочатку була така фольклорна програма, ми записали касету.
Тоді ще це все видавалося не на дисках, а на касетах. Це був десь 1998 рік. І чудово ця касета у нас розповсюджувалась, і ми організовували виступи з цією програмою. Але минає час, і треба якось розвиватися, додати якийсь новий репертуар, щось цікаве. У нас в колективі проходять такі зміни. От Роман до нас приєднався в 2005 році, тому що наш колектив до цього виступав без барабанів, але без барабанів нема того драйву, нема того
Ну, без барабанов это не
вогня, да, в наших виступах.
Не те.
Люди з барабанами завжди хочуть танцювати під нашу музику, для них це весело. І він додав свій рівень професійний для нашого колективу і дуже підняло. Це наші виступи і творчі плани.
Отже, колектив "Сувенір" повнолітній.
Так.
Повнолітній, так, згадали про касети, цікаво.
Так, в яких жанрах працюєте зараз?
В яких жанрах? У нас зараз дуже багато програм, і ці програми, вони пов'язані з нашими солістами-виконавцями. У нас в нашому колективі є 5 інструменталістів, це якби такий костяк.
Угу.
Кожний наш соліст, музикант, має свій високий професійний рівень. І він розвивається. Кожний соліст має свої сольні номери. І ще ми співпрацюємо з вокалістами, от, які в нашу програму вносять різнобарвність. Так от, українська програма у нас основана, ми співпрацюємо з заслуженим артистом Василем Панчуком і Оленою Білокінь.
Угу.
От. Також у нас розвивається і латиноамериканська програма. От. Нам дуже подобається це. Ми граємо твори таких груп, як Gypsy King, там, різних жанрів, от іменно латиноамериканських. І тут солістами в цій програмі у нас виступає Еміль і Альона Шмільова. До речі, у неї сьогодні день народження, хотілося б її поздоровити від імені ансамбля «Сувенір».
Да, Аленка, поздравляю!
І да, побажати їй творчого натхнення, успіхів її сольній кар'єрі і разом з ансамблем «Сувенір».
<laughs> Чудове ранкове вітання. Що ж, ми приєднуємося також до цих вітань.
А також у нас різноманітна є, як не дивно, і циганська програма, дуже різнобарвна, в якій приймають участь і такі виконавці, як Лілія Левченко, от, і романси, і ретро, а також Радміла Полянська, і професійний театр сім'ї Ніколаєвих, от, в якому є Богдан і Олена солісти, і танцювальна група.
Угу.
Це дуже чудово і дуже для наших глядачів дуже подобається, коли ми так запально граємо циганську музику.
Результати вашої творчості могли спостерігати глядачі всієї України. Це був четвертий сезон відомого телевізійного шоу "Україна має талант".
Так.
Як ви вирішили взяти у ньому участь?
Так, цей номер у нас Вже декілька років ми його виконуємо і виставили все це в Ютубі, наше творчість, так сказати, доробок цей. І це замітили продюсери каналу СТБ. І так, вони зателефонували мені і
Тобто вас запросили, так?
Угу.
сказали, що як хотів би прийняти участь. Так, ми погодилися і прийшли кастинги, і приймали участь. І показали цей номер, от, в якому кожний соліст нашого колективу проявив свою індивідуальність і показав. В даній ситуації от і Роман Пилипенко вніс свою, так сказати, долю, таланта, да, в це.
Лепту, скажімо так. Як ви це вигадали? Що ви не тільки руками працювали, а й обличчям, скажімо так.
Обличчя. Ну,
У прямому сенсі.
я когда только начал заниматься барабанами, ты ж, естественно, слушаешь много музыки, смотришь на разных барабанщиков. И мне очень понравился барабанщик Бадди Рич, который повлиял на меня. Это легенда барабанного искусства. И он, есть такое видео, где он играет, там палочки бросает, позитив, драйв, харизма. Ну, я просто в таком восторге был, и я понял, что я так хочу. Ну, хотя бы как-то приблизиться. Ну, и как-то что-то пробовал. И когда Саня сказал, что нам нужен такой номер, в котором мы должны показывать трюки, я понял, вот тут я могу это все применить.
Керівник дав добро.
Да, потому что барабанщик исполняет, ну, 80%, да, даже 90% своей игры, это аккомпанемент, это не соло. Ну, а тут есть возможность так бы просолировать. Ну, и пришлось как бы включать фантазию. Ну, вообще считаю, что полезно барабанщику иметь какой-то в своем арсенале какой-то элемент шоу, да.
Родзинку таку.
Главное не пересолить без фанатизма. Потому что если постоянно там что-то крутить палки, это будет уже как-то.
Ну,
Відволікати від музики, так?
Да.
те, що Роман робив в нашому колективі "Сувенір", він більш ніде не робить, тому що в цьому його ізюминка нашого колективу.
Да.
Так, родзинка — це живе виконання взагалі.
Так. Річ в тому, що кожен у нас музикант — це один музичний інструмент. І без одного члену колективу не може співіснувати
Угу.
Існувати
зовсім. У нас немає ніяких плейбеків, нічого такого, ми поверх не граємо. У нас контрабас, це Руслан Пустяк. Хочу нагодою сказати, які у нас виконавці в колективі. Руслан Пустяк, контрабас, баян Вадим Місько, скрипка Альона Кіба. От. Далі у нас в колективі Роман Пилипенко ударные, ну і Олександр Опошнян гітара.
Так. А що найбільше, до речі, запам'яталося на талант-шоу? Якісь найяскравіші враження, які залишились?
Мы вначале так устали, это так долго было, мы приехали с самого утра, и нас до самого вечера, пока только вызвали, уже так думаешь, поскорее бы.
Очікування цей кастинг.
Сначала волновались, уже не волновались, лишь бы только. Ну и когда я вышел на сцену, мне было очень страшно. Я подбрасывал эту палочку, думаю, не дай бог она упадет, я опозорюсь сейчас все на всю Украину. Они ж покажут, думаю, специально. Вот. Ну, слава богу, все прошло хорошо. И после этого, когда нам сказали все «да», у нас было такое какое-то, да, такой драйв, какое-то такое настроение. Мы все ехали в этом поезде. Ну, это что-то было какое-то необыкновенное чувство, классное, позитивное.
Не дарма чекали.
Хотелось еще, еще, да.
І Оксана Марченко приймала участь в нашому номері, всі це бачили, як вона це грала віртуозно на скрипці. <laughs> Це дуже цікаво, да.
Уміє грати завдяки талановитим музикантам із ансамблю "Сувенір". А щодо гастролей, де подорожуєте? Які гастролі запам'яталися вам найбільше? В Україні чи за кордоном?
Ну, гастролі у нас різноманітні. В основному вони проходять по Україні. Ми виступаємо в таких містах, як Київ, Харків, Дніпропетровськ. В Харкові недавно от виступали на Купальські дні. У нас був там такий сольний концерт на три відділення. Дуже всім подобається і нас туди запрошують. І ми і танцювальну музику граємо, і концертні номери. Це дуже добре приймається слухачем. Також ми виступаємо, ну, в різноманітних закладах, ну, і на концертних площадках, і в клубах, везде. Да,
Корпоративах,
Скрізь можна побачити
корпоративах.
весіллях.
Так.
Тобто так, куди не глянь, можна послухати.
колектив "Сувенір". Ну і поділіться з нами, чим ви збираєтесь дивувати глядачів найближчим часом?
Ну, в наших планах зараз от в августі місяці планується поїздка на Сорочинський ярмарок. От. Хотіли б запросити наш колектив, можливо, з українською програмою, можливо, і з циганською, додати для різноманіття для цього ярмарку, тому що на ярмарку ярмаркують всі. І цигани, і українці. Так що хотілося б здивувати наших глядачів там.
Насправді це так. Ну, а ще попросимо не тільки здивувати, а й розважити наших глядачів. Не відпускаємо нікого зі студії без цікавого курйозного випадку.
Курйозний випадок хотілося б згадати. Під час наших гастролів в Криму була дуже велика вологість повітря. Йшли дощі декілька днів, і у нас скрипаль Віктор Ануцу, наш скрипаль. До речі, зараз він просто їздить по круїзам, виступає на лайнерах великих. А тоді він працював у нашому колективі, і вологість дуже була велика.
Угу.
І ми прийшли на роботу, він відкриває футляр, а скрипка так отдельно гриф, отдельно корпус, розклеїлась. Тому що скрипка, сам такий інструмент, він склеюється з допомогою такого клею, який над паром він
Угу.
Угу.
пропадає, тобто коли вологість велика. Ну так, отакий був дивний випадок.
Расскажи, как он печку.
І як ви вийшли з цієї ситуації, так?
Що робили?
Да. Ну, бували курйозні моменти. Ну, вони виникали у нас завжди з нашим Віктором Ануцу. От. Він такий веселий хлопець. І Колись ми і камін з ним розпалювали, а він переплив.
И у нас был корпоратив, и там камин был, ну, такая, у приміщенні, так, в ресторане, костер, ну, так красиво все.
У приміщенні. Угу.
И он говорит: «Я вот сейчас добавлю тяги» или что-то он хотел. А там такая заслонка была, заслонка была.
Зараз я додам позитиву до виступу.
И он эту заслонку как-то туда раз, а назад не может. И весь дым все валит в этот банкетный зал, зима. Все повыходили, все в дыму, никто ничего не может сделать. Ну, приехали
Нова.
Спецефекти, спецефекти до вашого виступу
музыканты. Да.
Це називається дим-машина.
додали, так.
Оновлена версія.
Да.
Добре, позитивчику додали, нас розважили, поділилися з нами творчими планами і далі буде. Ми сподіваємося, що коли наступного разу ми зустрінемося в цій студії, учасників колективу "Сувенір" побачимо набагато більше. Зберемо усіх разом.
Хотілося б не тільки спілкуватися, хотілося б показати нашу майстерність в різноманітних жанрах. Це було б дуже чудово і могли б показати цей номер, який ми на "Україна має талант", нашим глядачам тут вживу.
Ми сподіваємося, що так воно і буде насправді.
Так трапиться, так.
А оцей маленький відсоточок того позитиву, який можна отримати від прослуховування інструментального колективу "Сувенір", ми все ж таки побачимо у нашому ефірі.
Дякую.
Це буде музична композиція.
Так.
Можна і представити, до речі.
А в латиноамериканському стилі Морега ми виконували її на дні народження групи "Отдел кадров". От, і так своє поздоровлення ми вирішили виконати в латиноамериканському стилі.
Ну що ж, запальна музична композиція буде далі у нашому ефірі. Ну а ми нагадуємо.
А ми нагадуємо, так, дійсно, ми нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях були керівник інструментального ансамблю "Сувенір" Олександр Опошнян, а також барабанщик того ж таки ансамблю "Сувенір" Роман Пилипенко. Дякуємо вам за цікаву розмову, за гарний настрій. Бажаємо вам творчих успіхів обов'язково.
Доброго ранку і вдалого дня!
Дякую, дякуємо. Хотілося б всіх телеглядачів і слухачів запрошувати на наші концерти, слідкуйте за афішами міста.